И сидишь в комнате, слышишь грохот, заходишь, тут куча мусора на полу, сыпется с потолка. На унитазе кусок кирпича. То есть если бы в этот момент кто-то здесь был, то удар по голове был бы, наверное, существенный.
Лариса мешкає в столітньому будинку на Подолі. В її квартирі ще кілька місяців тому був добрий євроремонт. Тепер там суцільне пекло. У такому стані ванна жінки після сусідського ремонту. Сюди вона намагається не заходити. У коридорі ситуація ще гірша. Зі стелі відпала конструкція, а під нею просто дірка в квартиру сусідів зверху. Зараз вона прикрита дощечкою. На стелі труби, які шумлять, коли сусіди вмикають воду.
Это вода, это включена вода. Без всякой шумоизоляции, без ничего. То есть по трубам просто течет вода.
Усе це почалося кілька місяців тому, коли у квартири зверху з'явився новий власник і почав робити там капітальний ремонт.
Последние месяцы здесь было два потопа и обвал перекрытий. То есть дом старый, перекрытия частично деревянные, частично бетонные. И когда там разбирали э, полы, то есть все нач- ос- начали падать осколки, и все эти осколки падают ежедневно на голову.
Утім, власник квартири, де йде ремонт, нікого всередину не пускав, а двері не відчиняв навіть поліції.
После э, многократных моих вызовов полиции сюда, а, поскольку двери никто не открывал из квартиры, следователи завели э, уголовное дело по моим заявлениям и в судебном порядке получили разрешение судьи Подольского района на вход для обстеження.
Коли фахівці з обслуговування будинку, поліція та сама Лариса зайшли до квартири сусіда, просто жахнулися.
Там нет ни полов, ни стен, ни окон, все в разобранном состоянии. Перекрытие э, между квартирами междуэтажное составляет всего 6 сантиметров.
Компанія, що обслуговує будинок, дає офіційний висновок. Руйнування в її квартирі – це наслідки саме сусідського ремонту.
Ми вказали, що це трапилось внаслідок того, що зверху роблять ремонт в, ці- в квартирі. І ну, я так розумію, що можливо без проекту, хоча не знаю, може є проект, може немає проекту. Ну, на нашу думку, проекту немає.
Зупинити такі роботи може лише Держархбудінспекція – єдиний орган, що має повноваження перевірити, що саме коїться у приватній квартирі і наскільки це законно, а також покарати власника за порушення.
Это единственная государственная организация, которая реально должна контролировать в жилых домах процесс э, их содержания, строительства, ремонта и всего остального.
Чиновники Держархбудінспекції ще 6 червня офіційно повідомили, дозволів на такий капітальний ремонт не давали. Та за ці два місяці жодних перевіряльників Лариса не побачила.
Вона і так знає, що в неї дирки в стелі. Ну, і, і що ви пропонуєте?
Ну і на а причини цих дірок ви зможете встановити?
Ну, причина проводяться будівельні роботи там зверху. Ну, причина. Ну.
У квартирі, де проводиться ремонт, інспектори, каже, були, а от власника не застали. Відповідно, і скласти акт не змогли.
На час виїзду інспектора на місці власниці квартири не було.
Тож перевіряльники йдуть ні з чим. А що там далі відбувається, інспекторів не цікавить. Надзвичайні новини у під'їзді зустрічають одного з цих ремонтників.
Вчились на будівельника?
Ні.
Ні? Не вчились? А хто вас вчив розбирати залізобетонні конструкції?
А хто сказав, що я взагалі щось розбираю?
Тож не дивно, що зі стелі падає цегла, та будівельники лише виконавці. За ними ось цей чоловік. Утім, своєї провини не бачить.
Конструкции на полу.
А кто разбирал несущие ст- конструкции на потолке?
Вы.
Нет. Доказательства есть?
Есть дырка у вас в в полу.
Дырка?
Как она образовалась?
Я не знаю. А какая дырка?
Вы не знаете.
Покажите. Я вообще, кто, кто такая Лариса? Вообще я не знаю.
Чоловік жаліється, у нього самого повно тріщин, а будинок просто аварійний. Факту, що у квартирі без будь-яких дозволів знесені бетонні конструкції, не визнає.
А какой капитальный ремонт я провожу? Какое разрешение на проведение капитального ремонта? Мы меняем штукатурку. Какое разрешение необходимо взять? Проектанты поднимайте и выясняйте, почему у них кирпичи падают.
Конструктивного діалогу ані з жертвою його ремонту, ані з чиновниками чоловік вести не хоче. Не лякає його і відкрите кримінальне провадження.
Открыто? Ну, как открыли, так и закроют.
Єдине, що залишається Ларисі, подавати на горе сусіда до суду і сподіватися, що поки вона судитиметься, у квартирі не впаде стеля. Хоча, можливо, тоді в її квартиру таки прийдуть інспектори з так званого архітектурно-будівельного контролю.